Зараз ми проводимо випробування нового нашого агрегату вертикального обробітку ґрунту ВТ -7, 7 метрів ширина захвату. Даний агрегат от складається такий він потужної рами, а саме головне робочі органи. Робочі органи — це вертикальний диск. Він має заточку, має хвильки, але він працює по прямій лінії. Для того, щоб нарізати в ґрунті, робити канавки. Перший ряд, другий ряд, де між цими рядами. Получається такий обробіток ґрунту, який прикорочує випаровування і проходить там зрізання стерні в якійсь мірі. Він має кути атаки від 0 до 6, 9, 12. Тут є шкала, яка регламентує ці кути атаки. За цими робочими органами є батарея катків, серед них рублящий каток, каток прикочуючий планчатий. І от так в комплексі цей агрегат показує хорошу роботу. Що на стерні зернових, що на ріпаковій стерні. Обробляється ґрунт не на велику глибину, там до 5-8, а якщо кут атаки додати, то може бути обробіток ґрунту до 15-18 см. Це при куту атаки 20 градусів. Ну, на агрегаті є ще ємності. Ми зробили спеціально там місце для кріплення ємностей. Вони можуть слугувати як догруз цих машин, цих робочих органів на цій машині. Можуть слугувати як ємностями для внесення біодеструктора стерні або для внесення там рідких добрив. Ну, ось ми зараз проходить збирання зернових, пшеницю на даному полі ми збираємо, і проходить випробування цього агрегату. Ну, на мою думку, він хороший агрегат, потрібний для технології землеробства, особливо в тих краях, де сьогодні дефіцит вологи, де ми боремося за випарування вологи з поля, щоб вона збереглася нам на послідуючі дії для обробітку ґрунту і для посівної. Такий агрегат, транспортне положення має 3 метри, в розкладному в робочому стані 7 метрів, важить він біля 7 тонн.
без догруза. Ну, досить так потужно. Кожна секція, вона кріпиться через пружинові стойки, які вібрірують і дають можливість додатково цим дискам поглиблювати ґрунт і розсікати там стерню чи якісь другі пожнивні рештки. Ну, таким чином ми надіємося, що цей агрегат буде мати успіх у виробництві, в продажі, і рекомендуємо нашим аграріям придивитися до нашого нового виробу. Вертикальний обробіток ґрунту. У нас в Україну завезено багато досить агрегатів вертикального обробітку ґрунту іноземних марок. Цей агрегат наш вітчизняний. Тому, будь ласка, придивляйтеся до вітчизняного. Він нічим не хужий, а може і кращий, і, напевно, дешевший. Ну, ми показували цей агрегат вже на дні поля в Київській області, в НДІ ПВТ імені Погорілого, і досить було багато зацікавлених в придбанні такого агрегата. І питають сільськогосподарські виробники, яка ж ширина захвату може бути під менші трактори, під більші трактори. Такий агрегат зараз використовується з трактором 330 кінських сил, це Аксіон 930. І в плані, в розробці, і вже у виготовленні у нас йде мінімальна ширина, це 2,7 метра, це трактор МТЗ 80-82, потім 3 метри, потім 4,40 буде ширина захвату, 5,30, ну і отакий варіант 7-метровий. Тобто ми можемо скомплектувати, зробити під різні види тракторів по потужності. Так що, будь ласка, вибор за вами, шановні сільськогосподарські виробники. Ось ми знаходимося на ділянці, де пройшов агрегат вертикального обробітку ґрунту ВТ-7, який наше підприємство почало виробляти. Це диски, які працюють по прямій лінії, але з регулюванням кута атаки від 0 до 9 градусів. Це як буде для вертикального обробітку ґрунту. Після 9 градусів до 20 градусів це буде вже дископак або дискова борона. Ну, цей момент, що ми бачимо тут на ґрунті, це прохід агрегата вертикального обробітку ґрунту з кутом атаки 3 градуси. От ми бачимо розрушений поверхневий шар ґрунту. Він оброблений на глибину приблизно 3-4 см, рядышком також оброблений. І ця вся ділянка, вона отримала вже скол і практично Прикорочене випаровування ґрунту. При такому методі першої обробки ґрунту по стерні, ну, ми боремося за вологу, боремося проти бур'янів, проти хвороб. Це як і лікар проти тих хвороб, які були там, наприклад, на цій культурі. А саме головне — це волога. Тому, ну, такий метод обробітку, він недавно увійшов в життя українського аграрія, але він показав свою сутність, можливість в подальшому обробляти ґрунт під другі культури, там під посіви, там основний обробіток ґрунту, чизелювання, але після комбайна цей період зберігається ґрунту, це от ось лущення стерні. Ми виготовляємо диски самі, наше виробництво. У нас є вся ця оснастка. Ми матеріал закуповуємо за кордоном, і це високоякісний матеріал, боровмістка сталь, яка має твердість там 50 в середньому одиниць по Роквеллу. Надійний робочий орган. Ми з такого матеріалу виготовляємо і диски до борін, і різні речі для чизелів. Тут уніфікована ця батарея із тими серійними боронами, тим, що і вал квадратний 40 на 40, і корпус подшипника в зібраному стані, він такий же, як на наших серійних боронах. І при потребі, якщо потрібно, цю батарею можна замінити дисками, які мають сферу, сферичними дисками можемо замінити. Тобто уніфікація така зроблена для того, щоб господарство, ну, якби придбавши цей модуль, має можливість його переконструйовувати, перезібрати як лего і використовувати з другими робочими органами. А от катки рублячі, це досить вони хорошо будуть працювати на соняшничині і на ріпачині. На ріпачині, коли ще свіжий ріпак, він ще так не дуже там рубиться, але коли вже підсохший ріпак, то він рубиться повністю так. Лінійка, тут промарковані кути атаки. І ми бачимо, тут зараз стоїть 3 градуси, тут стоїть штир, до якого ми рухаємо цю балку, це 3 градуси. Потім наступний там 6, 9, 12 і так далі, і так далі. Ну, от при таких кутах атаки від 18 до 25 це вже робота агрегата на глибину 15-18 сантиметрів.
Зараз ми змінили кути атаки на даному агрегаті з 6 градусів на 12 градусів.
І будемо далі проводити тестування даного агрегату вже не як вертикальний обробіток ґрунту, а як дискова борона. Після заміни на даному агрегаті кутів атаки з 6 на 12 градусів, даний агрегат у нас працює вже не як агрегат вертикального обробітку ґрунту, а як дискова борона. Ось ми бачимо перед собою результат цієї роботи. Вже у нас всі поживні рештки перемішані з землею. Глибина обробітку становить приблизно 10 см. Це вказує на те, що даний агрегат є багатофункціональним і може виконувати різні задачі, які поставлені перед замовником.
Шановні сільськогосподарські виробники, фермери, ми відкриті для всіх. Ми запрошуємо всіх приїхати на наші поля, подивитися ці демопокази наших агрегатів, нових агрегатів і серійні агрегати. У нас є лінійка глибокорозпушувачів, важких дискових борін, які ми виготовляємо вже більше 20 років. Ну і показуємо такий агрегат. Є свої поля, є своя техніка, є поле, зараз збирається значить, пшениця. Ну, будь ласка, і фермерів, і всіх господарів ми запрошуємо, да, для оцінки такої роботи, для оцінки цього агрегату. Може, якісь будуть і дружні підсказки. Ми також готові вислухати для того, щоб впроваджувати далі для сільськогосподарського виробництва от такі машини. Дякую.